Світанок. Ви як свіжа порція маринованого м'яса перед жаром життя. Сьогодні Всесвітній день шашлика, значить, час перевірити, що у вас під кришкою. Душевна маринада чи суха філософія без спецій. Новий день – це як мангал, розпалив – то смаж. Не відкладай свої мрії на потім, бо навіть шашлик, якщо його довго маринувати, перетворюється на думку про веганство. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Всесвітній день народонаселення, тобто день, коли варто згадати, що людей багато, але мозок не в кожного. Проте це не заважає їм стояти в черзі на новий айфон або пояснювати касиру, чому кешбек – це інвестиція. Переходимо до Міжнародного дня ефірних олій. Це день, коли можна офіційно вдихнути лаванду і сказати: я вже не нервую, я просто пахну дорого. Якщо сьогодні хтось вас дратує, натріть його м'ятою, можливо, допоможе вам. Або вам від нього. Ну а щоб закрити цю святкову олійно-народонаселенську епопею, маємо ще Всесвітній день коня. Так, віддайте шану всім, хто несе і нас, і грузи, і перші любовні фантазії дівчат з табору. Якщо сьогодні хтось везе вам дурниці, перевірте, чи не кінь це. А якщо ви самі везете дурниці, просто ржіть голосніше, буде виглядати як задум. А тепер про іменини. Із святом, друзі. Аркадій, тримай енергію так, ніби ти зарядний пристрій для Всесвіту. Іларіон звучить як давньоримський стартап. Будь першопрохідцем. Лев, сьогодні ти не цар звірів, а, скажімо, ведучий весілля на двох. Олена, Ольга, Ілона – вишуканість, грація і здатність знайти знижку навіть у повному хаосі. Ви чарівні. І про прикмети. Якщо мурахи закривають мурашник, значить вони знають щось, чого не знає гідрометцентр. Можливо, і ви, агент природи, просто ще не прокинулися. Якщо дощить зранку, це не сум, а зволоження майбутнього. Усе росте краще, коли мокре, навіть ідеї. Якщо жаби ввечері кричать, як на концерті Бейонсі, зранку буде тепло і, можливо, жаба виявиться принцем. Але не чіпайте її, вона просто співає. А тепер про те, що нам не варто сьогодні робити. Не ображайтеся, не брешіть, не сваріться, бо Всесвіт зараз в режимі дзеркало з лупою. Також не заздріть і не лихословте, сьогодні все подумане має повертальний квиток. Ну і ще не чіпайте землю, вона сьогодні, як ви, хоче відпочити в тиші з чашкою чаю і спокійною музикою в голові. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож Овен, несподіваний порив змінити розташування меблів чи друзів, почніть з першого. Телець, сьогодні є шанс знайти натхнення у побуті, наприклад, у тому, як котлети самі себе не смажать. Близнюки, сьогодні не намагайтеся обирати, просто станьте в позу і скажіть: я вже вибрав себе. Рак, є шанс сьогодні щось відчути, якщо це легке поколювання, не хвилюйтеся, це просто натхнення втикає вам у мозок. Лев, якщо сьогодні щось не виходить, згадайте, що навіть лев іноді виглядає як мокрий кіт, але кіт із гідністю. Діва, ви сьогодні як ліфт у багатоповерхівці, всі хочуть зверху, але ви вирішили зависнути між п'ять і шість. Розумно.
Терези, вас потягне на щось нове, але спочатку переконайтеся, що це не просто нова модель пилососа в рекламі. Скорпіон, ваша тінь сьогодні скаже вам більше, ніж будь-який коуч. Слухайте її, вона вас знає з усіх боків. Стрілець, ви як смс від банку з'являєтеся раптово і не завжди тішите, але потрібні. Козеріг, сьогодні час бути таким, яким ви є, навіть якщо це людина, яка говорить з Wi-Fi роутером. Водолій, ваш мозок сьогодні працює в режимі експериментальний суп, смак сумнівний, але подача ефектна. Ну і риби, не плутайте внутрішній голос з телевізором сусідів, хоча іноді їх поради також співпадають. Ну а тепер про головне, як завжди, під завершення. Панове, сьогодні п'ятниця. Для когось просто день, для когось кінець трудового марафону, де замість медалі піца і Netflix. Але насправді п'ятниця – це точка перед стрибком. Вона як берег перед морем. Ви стоїте, дивитесь на хвилі і розумієте, далі буде інше. Інший настрій, інший ритм, інші ви. І тому цінуйте цей момент між тяжким і легким. Якщо весь тиждень ви були як кавовий автомат, трясеш, щось капає, то сьогодні ви вже кнопка лате з ваніллю. Не втратьте себе у суєті. Ви не просто працівник, ви людина, яка дожила до п'ятниці. І це вже досягнення. Ну а я дякую, що цей ранок ви провели разом зі мною. Ви як ефірна олія в холодному борщі. Неочікувані, але чомусь дуже доречні. До зустрічі завтра в цей же час. Пам'ятайте, навіть кінь іноді хоче бути єдинорогом. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.